Продовжуємо знімати відео по тому, як ми виготовляли ДКУ млин. Це в нас є флянець, який служить загалом корпусом і що тримає повністю весь млин. На ньому висверлені дири, в які заходять болти і тримають. Внутрішній подшипник стоїть, запресований він з цієї сторони, звідси запресований, щоб не вилазив. Є тут потай на штопорне кольцо, але взагалі воно там не дуже потрібне, то ми його не ставили. Тут зроблена, у нас маємо ступиця уварена до флянця. Так само приварені до неї уголки з обох боків кріплення для того, щоб його кріпити на станок, на якому ми маємо його використовувати під час того, як треба щось зробити помол зерна. Щоб він не був на постійному місці, а треба зробити помол зерна, поставили, зробили, зняли, положили збоку, щоб не мішав. Отака у нас є ступиця. Сюди заходить інший другий подшипник, якого ми зараз будемо зложувати. І також будемо продовжувати далі зйомку нашого відео. Так, продовжуємо знімати відео. Ось ми вже зложили його барабан до флянця. Бичі з бичами. Бичі нерухомі, так як ви бачите. Оцей зазор отут у нас становить в середньому десь 3 мм, бо тому що є ширші бичі приварені і вуші так, якось так нам робили ці бичі, так нам поприварували їх. То ми так його то маємо поставили. Трошки відцентровував, я його балансував, виходить. Ото ми бачу по тому, як оце прорізі ці зроблені. Старався збалансувати якось, хоч трохи, щоб можна було. О, то так ми маємо більш-менш було збалансовано. Не знаю, як воно буде. Побачимо, як покаже нас воно в процесі роботи. Вал вставлений, підшипники вставлені. О, шків, гайка затягнуто. Все як має бути. Будемо складати далі. От ми вже продовжили знімати наше відео. Поставлений у нас зараз ДКУ млин на станок.
Поставлений на цих натулках, щоб можна було його зняти і користуватись циркуляркою так, як то є станок циркулярка. Загрузочний ковш зроблений з стиральної машини. Поставлений, влазить сюди 4 відра. Якщо повно провірили ми, мелить, дрібнить хорошо. Стоїть у нас там сітка четверка. Получається товч майже як мука. Щодо обертів скажу, у нас маємо тут шків 9 см. Тут маємо шків 12 см. Мотор має 3040 оборотів. О, а на млині виходить десь біля 4000. Приїде тахометр, зміряю точно, скільки обертів йде на це. Пробували також кукурузу з початками. Б'є досить таки непогано. О, загрузочна це. На болтах він стоїть прикреплений. О, сам цей млин. Получається, отака получається штука, що він б'є от на таку муку. От на землі трошки у нас з мішка розсипалося. Зараз я попробую його показати, яке воно виходить. Ну, на відео досить таки крупне виходить, а насправді то майже мука. Якщо порівняти з заводським державним ДКУ, щоб було однорідне, то треба, напевно, сітку ставити шістьох. Отут сітка стоїть 4 мм деревні сітці. 4 мм. Оцим рычагом регулюємо засип туди, який йде. Да. Ще розкажу, пробував я ставити його, цього ковша. Отак, як видно тут з цієї сторони Прямо на цьому. Получається, дуже довго помол зерна проходить і неефективно. Тому переробив збоку і стало набагато ефективніше. Так, зараз проходить помол зерна в середньому до 5 хвилин цей бак повний насипаний зверхом. Тут 4 відра, ну якраз виходить, якщо повний мішок змеленої товчі. А до цього, як стояв по центрі, то повний цей бак мололо до 15 хвилин. 15 і більше. Тому зробили бокову загрузку такою. У нас виходить. Так виходить, що станок циркулярка і заодно пристроєний млин. Кому що буде цікаво, звертайтеся, бо я знімаю відео перше. Дивився по Ютубі багато відео ж перед тим, як зробити цей млин. Ну, може, комусь щось згодиться і від мене. Дякую за увагу. Пока.